Вопрос, э, потому что, э, как правило, мы видим команды, которые приходят из первой лиги в премьер-лигу, испытывают определенные трудности, трудности с комплектованием, трудности с подготовкой, есть там даже ню- нюансы с календарем, связанные с подготовительным периодом. Но э, я хочу сказать, амбициозные команды в первой лиге, но если сказать реально, сейчас э, мы видим, да, Севастополь на каком месте находится, и сейчас Волынь, наверное, после последних трех побед все-таки выше головы пока прыгнула. Я все-таки считаю, пока нет той команды, которая реально выйдет и будет Майнцем или Хохенхаймом. Пока у нас такой команды нет. Но думаю, что, знаете, вот как раз мы говорим, есть прогресс, есть эволюция определенная, и команды первой лиги, это будут команды, э, действительно боевые единицы, которые не затеряются в премьер-лиге.
От, пане Вікторе, ми зараз говоримо про першу лігу, і давайте якраз подивимося огляд першої ліги.
Ну, у нас тут першої ліги не буде.
Да, він.
двадцять п'ять років тому чорноморці грали з Вердером, сьогодні з Прикарпаттям. Тоді два один, сьогодні теж два один. Ейфорія від перемоги тоді, ейфорія і зараз. Адже нині кожен успіх – це крок до повернення в прем'єр-лігу. Цього разу не досить крупний. У матчі з івано-франківським Прикарпаттям одесити першими пропустили гол. Юрій Бровченко впустив м'яча під голкіпера Чорноморця. Майже одразу Денис Васін ударом зі штрафного ситуацію у матчі вирівняв один один. Що все буде в порядку і можна спокійно залишити стадіон, зрозуміла і єдина представниця одеської міліції. Чорноморець не підвів, створив ще купу небезпечних моментів і лише в одному з них м'яч знайшов свою ціль. Перемогу одеситам приніс скромний Борис Тащі, який ще довго після матчу дякував за пас партнерам по команді. два один. Одеса мама не досить впевнено, але крокує до верхівки першої ліги.
Все ради команды, только благодаря ребятам.
Коли і п'ять вболівальників на глядацькому секторі воїни. Це підтримка алчевської сталі у виїзному матчі проти харківського «Геліосу». Що там вони проти ось таких цілих родинних династій підтримки сонячних? Виявилося, що не аби що. Адже вони зуміли надихнути своїх на перемогу. Її приніс один єдиний гол, забитий на сорок восьмій хвилині матчу. Це алчевець В'ячеслав Шевченко грізним сталевим ударом розстріляв ворота Геліоса, а потім на радощах ледь не зніс боковий прапорець. Сонечко виконувача обов'язки головного тренера Геліосу Володимира Шеховцева закотилося за обрій. У Харкові настали хмарні дні. Проте сам керманич своїм статусом особливо не переймається, а просто виконує свою роботу, до якої він давно прикипів.
Как бы я прикипел к клубу и стараюсь сделать свою работу как можно лучше. Получается или не получается, то у меня это уже судить вам.
Переможці на радощах в один голос, немов домовившись, давай глаголити старі прописні футбольні істини.
Забил бы Гелиос, я думаю, Они праздновали победу.
Кто реализовал, тот и выиграл. Я думаю, мы исполь- использовали практически наш один из немногих моментов, и мы выиграли. Результатом довольны.
Хто в домі господар, показала Вінницька Нива одному з лідерів першості футбольному клубу «Львів». Для цього команді, яка тільки увійшла до першої ліги, вистачило одного єдиного голу, забитому ще на дев'ятій хвилині матчу. Вінничанин Вадим Бовтрук влучно прострелив за меж штрафного майданчика. один нуль. Досвідчений фаворит був змушений виймати м'яча з сітки воріт. Партнери цілком заслужено носили автора голу на руках. Голів розпалені емоціями і тому напівголі місцеві глядачі у цьому матчі більше не побачили. Проте побачили песика, який посеред матчу вибіг на футбольне поле. один нуль. Гостям сльози, а господарям сміх. У Конча-Заспі традиційно грали «Динамо-два» і «Гість». Табло господарів, чи то з неповагою до суперника, чи то на фарт, жодного разу команду опонента не фіксувало. Цього разу про назву гостя натякав клубний автобус, на якому «Титан» проколесив аж з Кримського півострова. одинадцять армянців, які представляли на полі команду гостей, намагалися щосили довести, що не дарма. Сила духа і міць характеру новачка еліти вже у першому таймі втілилася у гол Дмитра Маметенка. На тому міць дебютанта і скінчилася. А можливо, це все справа нової вболівальницької сили «Динамо-два». Ось тієї бабусі, яка заради господарства футбольного залишила своє, власне.
Не, не холодно, хорошо. Тільки ж оце дома покинула, покинула хазяйство все.
У таймі другому «Динамо-два» почало творити з розпеченого титану справжні шедеври. Розпочав кувати залізо Андрій Оберемко, а продовжив історію обробки металу його партнер по команді Сергій Шевчук. «Титан» виявився дужим лише у своїй назві, а на футбольному полі знову не витримав вже четвертий матч поспіль і знову розплавився.
Ребята немножко почувствовали неуверенность в себе, вот и все, мне кажется. После первого поражения, два поражения, потом третье поражение, и все. Сейчас просто ребята надо как-то собрать и как это сделать.
Королем металу цього дня стало більш досвідчене «Динамо-два» два один, яке може залишитися без одного з провідних гравців. Автора сьогоднішнього голу Андрія Оберемка одразу після матчу намагався переманити до першої динамівської команди Олег Гусєв.
Разозлились сами на себя, плюс тренера немножко подогрели в перерыве, так сказать. Ну что, у команды один момент был, по сути, и они реализовали его, а мы, имея как минимум четыре момента, не могли забить.
Буковина внесла ще один рядок у главу поразок «Арсеналу». Представник найбільшого міста столичної області Білоцерківський «Арсенал» досі обходиться без нічиїх. Команда видає то серію перемог, то поразок. У Чернівцях з «Арсеналом» сталося останнє, хоча розпочиналося все ближче до першого. Порушення у штрафному чернівецької команди, вирок судді суворий – пенальті. Проти потужного удару каноніра Дмитра Бровкіна воротар буковинців виявився без сили. Гол схвилював місцевих уболівальників. Вони почали пускати в дію жовто-чорні прапори. У другому таймі їхня кількість суттєво зросла і надихнула господарів на гол. Його автором став Сергій Басов. Від щастя футболіст почав розмахувати руками, вимагаючи подяки. Місцеві вболівальники гол оцінили і пустили в хід спочатку шарфи, а потім розпочали запальні танці.
Від ейфорії у буковинських футболістів почали заплутуватись ноги. Але це їм не завадило забити ще один гол. Відзначився Руслан Гунчак. Воротар білоцерківців біситься від злості. Місцеві вболівальники веселяться і запускають хвилю. Табло радує очі господарів.
Студії, де продовжимо обговорювати питання третьої сили в українському футболі, а також